Вітаю вас у Києві! Кілька років тому ми з вами зустрічалися на музичній церемонії в Мадриді. Коли я сказала, що ми з України, ви заспівали нам пісню про Одесу.
Mm-hmm.
Звідки ви знаєте цю пісню? У вас, здається, немає українського коріння.
Зате у нас є друзі українці. Ми дуже чекали нашого концерту у Києві. І для нас дійсно велика честь бути тут, у такий важливий для вашої країни час. Ми багато чого вчимося зараз, слухаємо, дізнаємося про те, що у вас тут відбувається насправді. Зізнаюся, нам дуже подобається у Києві.
Ви навіть встигли сходити на Майдан, обійти основні барикади. Які враження від побаченого?
Вражень багато. Я побачив людей, які палко та відчайдушно хочуть свободи і кращого майбутнього для своєї країни. Ті вбивства, які відбулися там, це велика трагедія. І коли я був на Майдані, цей біль утрати особливо гостро відчувався. Я щиро співчуваю сім'ям загиблих, але ця трагедія водночас надихає і заражає вірусом свободи.
Ваші фанати з інших країн у соцмережах дуже за вас хвилювалися, просили навіть не наближатися до Майдану.
Там є дух надії, люди боролися за свої мрії про справедливість. Свобода, рівні можливості, справедливість – це як повітря чи вода для людини. І невід'ємне право кожного.
Багато ваших колег, приміром Depeche Mode, скасували свої концерти в Україні. У вас не було жодних сумнівів, їхати до Києва чи ні?
Ні, не було жодних сумнівів чи страху. Ми об'їхали весь світ, виступали на Середньому Сході. Ми багато чого бачили, і, можливо, у нас інший погляд на речі, ніж у решти артистів. Але тут ми почуваємося у повній безпеці. Українці про нас дбають.
Джареде, хочу привітати вас із Оскаром. Нещодавно ви тріумфували на церемонії.
Thank you.
Дякуємо вам за слова підтримки на адресу України. Ви, напевно, знаєте, що з російської телеверсії Оскара вирізали ваші слова про підтримку українців.
Yeah. Yeah.
Так, я чув, це і є цензура. Я вражений тим, як сильно можуть люди боятися сили слова. Яке значення можуть мати слова? Чесно скажу, я не очікував, що моя промова на церемонію «Оскар» може бути кимось цензурована. Ми дуже схвильовані з цього приводу. Завтра ми вирушаємо до Росії. Наш діалог з людьми в цій країні продовжиться.
Ви, мабуть, знаєте, що в Росії забороняють виступи українських рок-гуртів, які активно висловлюються проти російської агресії в Україні.
Yeah.
Ви на своєму концерті так завзято розмахували українським прапором, скандували разом із глядачами «Слава Україні». Не боїтеся реакції російської влади?
Мені не страшно тримати у руках прапор країни, яка нас приймає. Я роблю так по всьому світу. Впевнений, люди розуміють, що ми артисти, ми підтримуємо тих, хто мріє про краще життя. І в Росії, і в Україні, і в Ірані, і в Америці. Людські цінності для нас пріоритет.
Я думаю, глядачів церемонії «Оскар» по всьому світу розчулила ваша поява на червоній доріжці з мамою та братом. Ваша мама народила вас дуже юною, а ви з Шенноном і досі завидні голівудські холостяки. Вона не натякає вам, що вже хоче онуків?
Ми з братом відкриті і доступні для українських жінок. Панянки, ми хочемо дітей.
Схоже, зранку вам, хлопці, слід очікувати на натовп українських красунь в аеропорту.
Це вже, як то кажуть, приємні проблеми.